Сполучені Штати Америки запропонували Україні гарантії безпеки. Україна надає американським компаніям доступ до наших м, корисних копалин, а в свою чергу американці натякнули на те, що вони нібито можуть навіть розгорнути своїх військових на території України, ну, звичайно, щоб забезпечити безпеку видобутку цих же ж копалин. Друзі, начебто все. Ось наша угода. Американці будуть добувати там копалини, забезпечують нам безпеку, начебто все добре. Але Зеленський чомусь не підписує цю угоду. Чого? Давайте далі розбиратись. Адміністрація американського президента Дональда Трампа запропонувала українській владі надати Сполученим Штатам право на володіння п'ятдесят відсотків рідкоземельних мінералів України. Також було надано сигнал, що американські війська можуть бути розгорнуті для забезпечення безпеки у зв'язку з видобутком корисних копалин, якщо буде укладена мирна угода з Російською Федерацією. Про це із посиланням на джерела повідомляє ен бі сі News у суботу п'ятнадцятого лютого. Друзі, ну по-перше, п'ятдесят відсотків, а чи не забагато? Я вам нагадаю, що за оцінками Forbes у двадцять третьому році сукупна вартість корисних копалин в Україні становила до п'ятнадцяти трильйонів доларів. Тобто п'ятдесят відсотків це Сполучені Штати хочуть сім з половиною трильйонів доларів. А ми отримали від них шістдесят сім мільярдів, ну сімдесят там, нехай буде сімдесят. Хоча Трамп заявляв то, то двісті, то триста, він теж не може е, оприділитися, скільки Україна винна Сполученим Штатам. Але сім з половиною трильйонів – це в двадцять п'ять разів більше, ніж ми, ну нібито винні американцям. Далі, е, журналіст з Washington Post Джош Рогін заявляє, що президент Володимир Зеленський відмовився підписати документ про передачу Сполученим Штатам п'ятдесят відсотків українських мінеральних ресурсів. Відразу вісім американських офіційних осіб повідомляють, що міністр фінансів Скотт Бессент сказав, що проєкт американсько-української угоди відображає мету Трампа, але він не надав подробиць того, що запропонувала адміністрація.